Усім привіт! Я вас рада вітати всіх на своєму каналі. Мене звати Іра. Сьогодні я з вами буду розмовляти, а також ми трішки з вами будемо ближче знайомитись, бо я хочу сьогодні в цьому відео розповісти і трішки розказати більш про себе, згідно тегу, котрий до мене нещодавно прилетів від дівчат, вишивальниць, рукодільниць. Тому будемо з вами ближче знайомитись. Хочу також відзначити, що відео буде українською мовою, хоча питання були всі російською мовою. Мені здається, це особиста кожного справа, і тому я всі питання переклала на українську мову. А якщо десь щось буде незрозуміло, то, звісно, буду казати російською мовою, бо нещодавно я тільки почала розмовляти українською. До цього я розмовляла усі свої 44 роки, дівчатка, російською мовою. Да, і буде таке питання також в цьому, скільки вам років. І ось тому ми трішки забігаючи наперед, розпочинаємо. Так що, дівчатка, я всіх-всіх вам пропоную взяти чайок, кофійок, водичку, якісь смаколики, ну і просто навіть вишивку для того, щоб я з вами побазікала, порозмовляла, розповіла, а ви в цей час його не марнували і просто-напросто вишивали свою улюблену роботу. На вулиці сьогодні дощ, я знімаю при освітленні, буду вірити, що все ж таки в мене це все вдасться, нічого не відключиться, але ми все це з вами незабаром дізнаємось, побачимось і давайте почнемо. У мене сьогодні таке, знаєте, величезне, превеличезне вступлення, тег зветься «Несвоевременное знакомство или все обо мне». Тобто несвоєчасне знайомство або все про мене. І питання, як я вже сказала, їх 8. Перше, твоє ім'я, як тебе звуть близькі, рідні та друзі. Ну, моє ім'я, як і зветься мій канал, Іра. І як мене звуть друзі, як звуть близькі, все також Іра. Деякі друзі, котрі зі мною вже більше 23-4 років, ті звуть мене Ірочка. Це мої ті друзі, з котрими ми і досі спілкуємось ще з 1997 року. Тобто ті мої друзі, дівчатка, з котрими ми жили разом, коли навчалися у училищі, коли отримували професію бухгалтера, тому так все і полишилось. Тобто ми дуже-дуже давненько спілкуємось, не з всіма, звісно, але з більшістю і саме з тими дівчатками, з котрими ми проживали під одним дахом, ну, тобто вели господарства разом. Тому так і залишилась Ірочка, Іра. Ну, а Ірішка, це таке, знаєте, в мене було питання стояло, коли як назвати свій канал, тому я трішки його змінила, але суть вся та ж, тому я, ну, мені здається, як все було, так і полишилось. Ну, тобто таких, знаєте, сумасшедших і якихось таких змін все ж таки не відбулось. Ну, рідні звуть по-різному. Коли я була на держслужбі, то дитина мене інколи звала при посторонніх людях, коли до мене приходила на роботу по імені та прізвищу, бо того вимагала моя праця. І інколи, знаєте, він так вже дорослий хлопець, і інколи все ж таки в нього проскакує по імені отчеству мене звати. Ну, а загалом я просто Іра. Давайте перейдемо до другого питання. Воно звучить так. Твій вік має це значення, ця цифра при знайомстві та спілкування з новими людьми? Ну, як я вже казала трішечки раніше, мені 44 роки. Взагалі немає ніякого значення, тому що, мені здається, це тільки цифри, як ти себе відчуваєш у душі, так ти і ведеш себе, і також ти спілкуєшся. Ну, це, друзі, це тільки-тільки особисте моє бачення на цифри та вік, тому для мене це ніякого значення немає. 44-44. Мені взагалі-то в паспорті так, а в душі ще, знаєте, там 25 років, 27 можливо. Ну, тобто, дуже намагаюся на це не зважати, не робити якийсь там такий акцент. Головне, щоб було здоров'я. Як в тебе є здоров'я, так неважно, хоч тобі 90 років буде, а будеш ти, якщо ти здорова людина і добре виглядаєш, і в душі тобі взагалі 20, то які 90 років? Ну, ви розумієте, да? Тому для мене це не важливо. Третє питаннячко. Твій день народження, під яким знаком і в який рік ти народилася? Ну, хочу вам сказати, твій день народження. Якщо це брати цифри, то в мене день народження якраз на день вишивальниць, на міжнародний цей день. Тобто в мене 10 листопада день народження. І ви знаєте, під яким знаком я родилась, мені здається, він трішки в мене совпадає. Бо я по Гороскопу лошадь. Так себе відчувала до деякого часу, а зараз, якщо так можна зрівняти, то я вже поні, мабуть, не лошадь. Хоча колись я саме так і працювала і на роботі, і вдома, і все таке інше. Тому твій день народження я сказала, під яким знаком і в який рік ти народилась, також я сказала, і ми й далі йдемо. Я буду трішки, знаєте, так бистренько, ну, намагатися бистренько відповідати, бо хочеться мені все ж таки записати це з одного дубля і все ж таки при освітленні. Бо я не знаю, як воно вийде. Загалом, навіщо, ну, на моє бачення, да, там якось це все розширювати, да, там, про якісь такі базікання, якісь такі розмови. Якщо це дуже-дуже цікаво, то це, можливо, ми з вами зробимо колись в прямому ефірі, якщо у вас такі будуть до мене питання. Ну, тобто, виникаючи з цього тегу. Якщо так, дівчатка, пишіть, не соромтеся, ми обов'язково це з вами зробимо. Не бачу в цьому ніякого і нічого страшного, якщо є спілкування не тільки у коментарях, а також і ще у прямому ефірі. Пишіть, все-все з вами робимо. Я дуже-дуже така людина, котра спокійно можу, ну, якщо це, да, там, ну, запланована година, спокійно можу вийти в ефір, і ми це все з вами можемо порозмовляти. Ну, майже, дівчатка, ну, як кажуть, очі в очі, ну, тільки через монітор. Так, ой, щось я, мабуть, не туди пішла. <laughs> Бачите, що значить, коли ти не балакаєш багато? Ну, тобто, розумієте, я інколи намагаюся все ж таки з'являтися в кадрі, щоб ми ось цю з вами не тіряли якусь таку ниточку, щоб ви бачили, хто вишиває для вас, не тільки мої руки. Ну, я вже це вже казала, ну і також подивились на моє обличчя. І саме головне, дівчатка, саме головне, для себе зробити ось ці такі, знаєте, відеонотатки, коли ти бачиш себе там 5 років тому або 6 років тому, і як ти виглядаєш на сьогодні. Це головне для мене. Тобто більше відео я знімаю, звісно, для себе, я вже це про все вам казала неодноразово. Тому, до речі, не тому, а до речі, я ось нещодавно, ну як готувалась до цього тегу. Це таке, знаєте, у нас з вами зараз буде відступлення. Як готувалась? По-перше, я переписала, ось бачите, в мене є питаннячка, я їх переписала і, знаєте, так згадала, що в мене колись на моєму каналі було вже подібне питання на тег, тільки інше від другого блогера, російського блогера. І, ну, неважливо, да, якого блогера на той час, бо я приймала участь в СП, коротше говоря, і там були такі питання знайомства, ну, тобто відео знайомства, і вони тут трішки, знаєте, як ото Трішки похожі ці питання, тому якщо вам дуже-дуже цікаво, обов'язково заглядуйте в інфобокс на моєму каналі під цим відео. Я обов'язково вам залишу це відео, так що заходьте і послухайте. Та й подивіться, як я виглядала, бо мені, якщо чесно, і самой цікаво було, і скільки мені там років було, ну і тому інше. Коротше, дівчатка, що хочу сказати, давайте продовжимо, бо я зараз, знаєте, піду далі. Четверте питання: твоє рідне місце, населений пункт. Рідне місце. Я мешкаю в Україні, для тих, хто ще не зрозумів або тільки-тільки доєднався. Я живу в Україні, в Харківській області, в невеличкому містечку. Не знаю, скільки зараз населення, ну, може 30 або біля 30 тисяч людей. Воно зветься місто Балаклія. І далі питання: назви в ньому місця, де любиш бувати більш за все. Знаєте, де я люблю бувати? Ну, по-перше, мій дім знаходиться в цій місцевості, тому я більш люблю, звісно, гуляти по своїй присадибній ділянці, тому що вона в мене все ж таки є. І якщо брати загалом саме місто, ну, мабуть, такі якісь парки, сквери, але на все це в мене дуже-дуже не вистачає часу. Коли чоловік мені каже, що Іра, все ж таки пішли та десь пройдемось, десь прогуляємось, я це, знаєте, так от лишаю всі свої якісь справи, ну, більш-менш, які можна це полишити зараз і сьогодні, да, і ми з ним кудись там вирушаємо. Парк обов'язково, якісь дитячі майданчики, особливо коли була малявка наша менш. Ми також на якісь там усі дійства, якісь там заходи, котрі у нас відбувались у місті, ми також збирались з сусідами, бо у нас маленькі дівчатка та хлопці, плюс-мінус, да? Тобто наші друзі, ми кудись завжди видвигалися. Тобто, ну, знаєте, раз на місяць, раз на два робили собі такі заходи. А коли це все ж таки було не компанії, а саме особисто і своєю сім'єю, то ми більш загалом відпочиваємо на якихось природних місцях нашого міста. Я це обожнюю, тобто ми якось, як це з українською не знаю, уєдиняємося, да, російською мовою і потихесеньку, помалесеньку, як то кажуть, відпочиваємо і беремо оту всю енергію від наших краєвидів нашого міста. І тому для мене, ну, загалом не саме місто, знаєте, так надає мені ось цього творчого натхнення, і не тільки творчого, також і енергії, бо я обожнюю зелень, тому, звісно, мені хочеться, знаєте, саме з природою якось стикнутися. Ну і по-друге, це все ж таки, якщо я буваю в місті, не тільки там компаніями або особисто, і не тільки там, да, по якимось там, ну, тим заходам, я все ж таки обожнюю бувати у нас в історичному музеї, де проходять якісь виставки, де можна щось там подивитися, якось, знаєте, прийшов у ті всі постройки, у ті всі дома, будиночки, ну, тобто на таку місцевість я заходжу внутрі, бачу щось, дізнаюсь щось і перебуваю ось в цій атмосфері домівок не тільки з середину і зовні. Ну, зовні, звісно, мені, ну, коли як подобається все по настрою, а ось всередині я обожнюю бувати, тобто я зайшла і, знаєте, відключаюся. Тобто я проводжу якийсь час, неважливо де, в кафешки, неважливо де, в якомусь музеї, неважливо, якщо ми зустрічаємось з якимись знайомими в їхніх будинках. Ну, звісно, якщо це передбачає якесь спілкування, то я спілкуюся, а загалом люблю бувати усюди, і в будиночках своїх друзів, і в якихось підприємствах, ну, тобто взагалі усюди. Ну і, звісно ж, це природа, наші такі містечка, парки, ну і, звісно, якісь, ну так, я, знаєте, підітожую, якісь такі куточки, місця, де можна просто розслабитись і ще раз вам нагадаю, побути просто в гармонії з природою. Так, далі твої домашні животні, питомці. Я тут, дівчатка, коли переписувала ці питаннячка, трішки тут змінила, ну, від одного до іншого ці питання, ну, переплутала. Мені здається, це не головне. Головне, що щоб я на них відповіла, які вони будуть в черзі, чи за п'ятим номером, чи за шостим, мені здається, не головне. Тому переходимо до наших питомців, які в нас є в домі, і їхню історію ви зараз дізнаєтесь. У нас є собака, у нас був кіт, котрий з нами виїжджав, тобто він також, як і ми, були ВПО, але він все ж таки з нами не дійшов і не приїхав додому, він полишився в тому місці, де ми мешкали, тобто він з нами приїжджав три рази, раз, два, три. Да, три рази він з нами приїжджав, але додому так і не повернувся. Дуже-дуже ми і досі за ним сумуємо. Він у нас такий, знаєте, здоровенький котик, це не маленький, такий, знаєте, м'якенький, пухнастий, але мені здається, все ж таки він був дуже-дуже здоровезний. Я думаю, що його просто десь хтось закрив, тому що Як нам сказали сусіди, де ми мешкали, про те, що це така є, знаєте, звичка тієї місцевості, де ми мешкали, тому для мене це було, знаєте, така диковинка, як можна закрити чужого кота. Але я вірю саме в те, ніж в якісь інші речі, ну і хай так і буде. Тобто додому він не приїхав, сумую, звісно, малеча таки зовсім в обморокі. Ну, поки що у нас залишилась одна собака, вона з нами живе, так, як пригадати, ну, років 7, мабуть, ну, 6, та ні, 7, мабуть, ну, 8 це багато, ну, десь років 6-7, десь отак приблизно. Його звати Річард, він же такий пес, знаєте, дорослий такий. Чого ніколи його не показую, бо він такий в нас живе в вольєрі, тобто він не із серії живностей з якимись такими, ну, спілкуваннями. Ми, звісно, з ним гуляємо, випускаємо його, все таке є, але він більш таки, знаєте, самостійний у нас питомець. Звісно, він більш полюбляє все ж таки з дітлахами, з хлопцями якось, ну, пересікатися чи що, спілкуватися, можна так сказати, ніж зі мною. І, до речі, я більш люблю все ж таки котів, чим собак, може, тому вони, мої хлопці, все ж таки більше ось туди і до нього, знаєте, більш туляться отак, ну і в розмовах, і в спілкуванні, і такі всі інші речі, з котрі можуть з цього виплити. Розкажи історію їх появи у твоєму житті. Ну, до речі, давайте все ж таки зупинимось на собаці. Де і як він в нас з'явився. Він просто до нас прийшов сам, до нашого дому маленьким песиком. Дуже хлопці мене намагалися приговорити, як то кажуть, щоб ми його залишили, бо я не дуже, ще раз вам кажу, люблю собак. Ну, тобто, якщо вибирати кот чи собака, я завжди виберу кота. Вот. І це все було на зиму, тобто під зиму. Мені, знаєте, не дуже це все хотілося, він малесенький все ж таки. Ну, ви самі все це розумієте, хто більше приділяє уваги, чи то той, хто бере, чи той, хто має таке, знаєте, змогу приділяти йому більш уваги. Якщо брати загалом і коротко, ми все ж таки його залишили. І так він у нас вже живе, ну, я казала вже скільки років. Так, тепер твоя родина, розкажи трохи про них. І це все по бажанню. Оце, мабуть, оце п'яте-шосте питання, я їх, мабуть, і переплутала. Моя родина.
Я вже це неодноразово казала, що я маю родину з чоловіка і маю родину з двох хлопців, тобто в мене два сини. Одному сину 22 роки на сьогодні, а другому вже 12 років. Я назвала їх як звати, якщо вам цікаво буде, дівчатка, все ж таки передивляйтеся моє попереднє відео. Ось, не буду зараз цього казати в цьому відео. Два сини, чоловік, ну і я. Є в мене, звісно, мама, папа. На сьогодні, слава Богу, що вони всі живі, здорові, ну майже здорові, да, в їхньому віці. І була в мене сестричка, котрої не стала у 2020 році. На сьогодні дуже-дуже мені ще важко про це все казати. Також є мій племяш, йому також вже багато років. І знаєте, я вже десь колись казала, проговорювала це, що моя мама дуже-дуже давненько переїхала з Росії в ще ті совєтські часи з Росії, і у нас тут особисто нема близьких родичів, тому, ну, я маю на увазі по лінії мами, а по лінії чоловіка, звісно, є родичі, але ми з ними дуже рідко спілкуємось. Ну, я не буду все це обговорювати і якось згадувати в цьому відео. Ось, і мені здається, це не головне. Ну, питання яке стоїть? Твоя родина, ось моя родина, 4 чоловіки. Розкажи трохи про них, і це все побажання. Тому я думаю, що ви мене вибачте, що я не буду казати, да, про своїх родичів зі сторони чоловіка. Ми з вами потихесеньку переходимо до сьомого питання, і воно звучить так, який в мене є характер. Його позитивні сторони, і хотіла би я щось в ньому змінити. Ну, мій характер. Значить, дівчатка, я по гороскопу Скорпіону. Який в мене характер? Якщо мене не трогать, я ніколи нікого трогати не буду. Це мій такий характер. Мені здається, я добра людина, і тут є таке питання, от його позитивні сторони. Мені здається, це є позитивна сторона. Хотіла би я щось в ньому змінити, мабуть, да, не можна бути у 21-му році такою, як я. Кому це все потрібно? От скажіть мені, будь ласка, або напишіть мені в коментарях. Мені здається, все повинно бути якось, знаєте, ну, 50 на 50, а в мене аж прям чересчур, знаєте, прям аж забагато цього всього. І я від цього інколи страждаю. Це не повинно бути так.
Ну, у мене мама така, тому у мене мама, знаєте, як ото бюро добрих услуг. Оце про мою маму. От у мене не настільки, але інколи мені це заважає і це не є, мені здається, нормально. От ви напишіть мені, як вважаєте, давайте трошки поговоримо про характер ваш. І я буду дуже-дуже з радістю читати ваші коментарі, які ви є. Так що пишіть, який у вас характер, які в нього є позитивні емоції і що б ви хотіли змінити. Ну так, щоб, знаєте, кардинально, щоб я щось хотіла змінити в своєму характері, мабуть, нічого такого, крім цієї доброти. Тобто людяність для мене це, по-перше, саме найголовніше. Сказати, що я там якась була раніше, знаєте, взривна, а раніше, да, я була дуже-дуже обідчива. Для мене це була катастрофа, особливо в ті далечезні роки, ну тобто моєї юності, школи, мабуть. Звісно, з роками, з якимось там досвідом я все ж таки щось в собі міняю, завжди над чимось працюю і інколи також дивлюся на молодь. Хоча в цьому році я вперше, знаєте, взяла таку, ну, не привичку, мабуть, вислів. У мене колись була колега, і вона завжди казала, як щось ми там щось починали робити або ще щось, вона каже: Іра, ну пожалій мене, будь ласонька, я ж жінка похилого віку, ти розумієш, ти там тра-та-та і все таке інше. І я так це все запам'ятала, оцю фразу, вона мене так, знаєте, інколи дивувала, смішила. А коли в цьому році, ось зовсім недавно мені все ж таки виповнилась ота вся цифра, 44 роки, я вперше застосувала в якомусь із розмови з подругою, знайомими та родичами оцю саме фразу. І була, знаєте, шокована, <laughs> що я її використала. Це для мене, знаєте, така була, ну, дивина, мабуть, на мої плечі таке використовувати. Але як є, ну, а що ти зробиш? Ще трішки жінка похилого віку. Так, ну я розказала, да, що я хотіла змінити. І восьме питання, останнє. Передай естафету двом-трьом блогерам, від котрих ти би хотіла почути відповіді на ці питання. Ну, чесно кажучи, дівчатка, я ще не вирішила, хто це буде, ці блогери. Мені потрібно все ж таки трішки порозмислити на цю тему, від кого би мені було цікаво дізнатися оці питання. Одного я так собі маю вже на умі, а ось другого або третього ще не вирішила. Тому, друзі, я все це обов'язково зроблю.
Обов'язково передам цю естафету, але трішки пізніше, ну, тобто додам десь там через деякий час, від кого я захочу чути ці всі питання, і я їх поступово, звісно, додам. Ви це, звісно, все дізнаєтесь найближчим часом, а можливо і не зовсім найближчим, коли ви передивитесь це відео через деякий час, бо я залишу посилання під цим відеороликом на тих блогерів, від котрих я захотіла і захочу почути ці всі питання. Я дуже-дуже рада, що все ж таки мені передали цю естафету. Знаєте, це мені нагадує ті далекі часи, коли тільки-тільки з'явився YouTube, я на ньому майже десь років 7, мені здається, чогось, може більше, може десь приблизно так. Ну, я не пам'ятаю точно, пам'ятаю, що це був март, а якого року не скажу. Так ось, це мені, знаєте, нагадує ті часи, коли були якісь естафети, коли були якісь такі, знаєте, спілкування між дівчатками, щось хтось десь було в той час дуже-дуже багато різноманітних тегів. Ну, знаєте, дивись блогера того, який тобі подобається, які у вас зівпадають, ну, думки, мислі, ну і таке інше. Тому це мені таке нагадало ось такий час саме на цій платформі. Ну, а також нагадав той час, коли ми ще в школі, мені здається, клас 6, 7, де ми також писали анкети, ми також щось там заповнювали, оформлювали ці всі тетрадки, комусь щось передавали, самі, знаєте, роздивлялися та наважалися задати саме таке дуже-дуже цікаве питання, у кого які ці тетрадки були оформлені, також було цікаво, ну ці саме анкети, в вигляді тетрадок вони були. Ну, тобто, ой, не тетраді, а зошити українською, о, точно. Тому для мене це було, знаєте, ось таке понурення в ті часи, там років 7 саме на цій платформі на YouTube, і понурення саме в ті часи, коли я ще була школяркою. Дівчатка, дуже-дуже вам особисте велике дякую для авторів, ті, хто зробив цей тег, написали всі ці питання. Дякую Стесі, залишу в описі до цього відео дівчинку, котра передала мені цю анкету. Обов'язково заходьте до неї на канал, послухайте, як вона відповідає на ці питання. І ще раз вам кажу, дуже-дуже дякую, що ви побули сьогодні зі мною всі ці там 20 з чимось хвилин. Буду сподіватися, що вам це відео сподобалось, що ви дізнались про мене більше, ніж раніше, що вам було зі мною сьогодні цікаво, що ви повишивали щось, ну і дізнались, мені здається, щось, можливо, Для вас щось цікаве. Вже не повторюсь, треба закінчувати. До речі, бачите, моя машинка, яку я вишила, а ось моя тикавка. І я ще хочу вам сказати, ми ще ялинку, дівчатка, не оформлювали. Бо все ж таки, мабуть, її будемо оформлювати, бо малявка приїде. Чоловік каже, все ж таки потрібно прикрасити. Ну, якщо він не забуде привезти іграшки, котрі я з дому вивозила, то ми все-таки все це з вами зробимо, подивимось. Але я вже її оформила, вже її розпушила. Ну, як ви бачите, ось дві навіть ігрушки почепила, поставила свого тигрика. Це для того, щоб вам було, ну, мабуть, дивитись добре, якщо ви будете дивитись на мої емоції, саме на картинку. Тому, мабуть, таке все. Нічого я, мені здається, не забула. Якщо я не розгорнуто щось відповіла, пишіть мені питаннячка в коментарі. Якщо їх буде більше, ніж 5 питань, я обов'язково зніму прямий ефірчик і відповім вам на всі ваші питаннячка. Все, дівчатка та хлопці, до нових зустрічей, до нових відео. І такі ж ми з вами вклалися в цей час з освітленням, з електропостачанням. До побачення, до нових зустрічей і всім пока-пока.